Привіт! Хочу вам розповісти про настільну гру Keyflower. Це в нас незвична гра, що буде локалізована видавництвом Woodcat українською. І це вже таке класичне євро, йому вже більше 10 років. І це класичне євро, при цьому дуже конфліктне, що незвично, при цьому воно грається від 2 до 6 гравців, що також незвично. І це гра, яка дуже мило виглядає, але грається зовсім не так мило і насправді виглядає набагато простіше, ніж є. Це не складна гра, за правилами вона проста, але за рівнем взаємодії неймовірно глибока, плюс вона дуже незвично поєднує механіки міпл плейсменту і аукціону. Тож давайте я вам трішечки загально розповім, як вона грається, а потім поділюся власними враженнями. А цю настільну гру та багато інших ігор ви зможете замовити у магазині Woodcat, тому що це не тільки видавництво, а ще й магазин настільних ігор. І за посиланням в описі до цього відео є промокод, який, якщо ви вб'єте у цьому магазині, то ви отримаєте знижку у 15% на будь-яку гру і на цю гру, про яку я вам зараз розповідаю, також. Посилання в описі до відео, переходимо до правил. Це в нас настільна гра, де ви граєте за поселенців, що приїжджають і вбудовують своє місто. І здається, так, до вас приїжджають ще поселенці, у вас більше стає робітників, щоб щось набудувати. Але це настільки абстрактна гра, що навіть ось зараз я розповідаю, так, а це точно те, що ми робимо в цій грі? Ну точно, ви тут розбудовуєте своє власне поселення. Але це євро, тож тут в нас не сюжет головне, а саме механіки. Механіки тут неймовірні. Ви граєте протягом 4 сезонів, тобто 4 раунди у вас. І кожен сезон у вас весна, літо, осінь, зима. Ви в такому порядку граєте. Ви спочатку отримуєте певних міплів, причому міпли тут кожен колір не належить кожному гравцеві, що незвично, а ви випадково витягаєте з цього мішечка, і ви ходите по черзі, і тут у нас аукціон за тайли, ось за ці. У вас є домашній тайл, є майбутній тайл, і ви боретеся за оці тайли всередині. Але при цьому ви не тільки виставляєте свого міпла, тобто тут кожному гравцеві належить якась сторона. Якщо у вас 6, то кожна сторона якогось належить гравцеві. Ось я написав одного міпла ставку за цей тайл. Але при цьому можна і перебивати ставки, але тепер тільки таким самим кольором. Але інший гравець може прийти, наприклад, і використати властивість тайла, який тут викладений. Це дуже незвично. При цьому, якщо вашу ставку перебили, ви можете переходити в інші місця або використовувати їх, щоб робити дію. Причому ви можете ходити і на тайл в центрі, і на тайл до себе, і на тайл до інших гравців, щоб зробити дію в них. Тобто ваші міпли не згорають, якщо ви хочете, можете їх використати. І також ви вибираєте або поставити ставку, або використати дію якусь. І потім, після того, як ви вже накупили свою тайлів, ви їх приєднуєте в Каркасон style до вашого власного містечка. І тепер воно у вас стає більшим, і настає наступний раунд. І тепер ви, коли ходите, можете використати або свою локацію, або локацію в центрі, або поставити ставку. І це відбувається одночасно. І при цьому міпли, які в центрі на тайлах, ви їх використали, то той, хто виграє цей тайл, отримає цих міплів і буде використовувати. Якщо ж ви пішли до когось, використали його дію, то в кінці раунду він забере собі цього міпла. Якщо ж хтось пішов до вас, то ви заберете цього міпла. Причому, якщо хтось прийшов на цю локацію, то наступний раз, якщо б ви зробили цю дію, або будь-хто, треба вже два міпли туди виставити, а наступну дію аж три. І більше не можна, максимум 6 міплів на одному тайлі. І вже я це поясню, і це дуже незвично. Причому правила досить прості, але настільки незвичні, що це капець. Плюс ви окремо можете голосувати за тайл, хто стане першим гравцем і хто буде першим обирати на наступний раунд, щоб отримати. Плюс є додаткові ресурси, ви виробляєте ресурси, є звичайні, є отакі квадратні. Звичайні ресурси ви коли виробляєте, ви або отримуєте їх прямо там, де ви їх виробили, або на свій центральний тайл їх треба перевозити для того, щоб покращувати ці тайли, і або щоб використати їх, їх треба возити по вашим тайлам. Для цього потрібно використовувати цього ослика, що у вас позначений. Але тут досить все зрозуміло. Тут просто позначено, що зверху одне, але щоб покращити цей тайл, вам потрібно використати ці ресурси. Якщо тут є ці ресурси, ви перегортаєте цей тайл, він стає кращим і приносить вам переможні бали. Ви тут граєте на переможні бали. Є тайли, які дають вам ресурси, є тайли, які рухають ресурси, є тайли, які дають вам міплів, є тайли, які дають вам додаткові ресурси, є тайли, за які дають вам за ці ресурси додаткові інші ресурси або інших міплів. Є можливості міняти міплів, є тайли, які дають вам спеціальні можливості, досить зрозумілі. Багатько всього, але кожну партію перед вами випадає певна кількість цих жетонів, і вам потрібно тільки їх зрозуміти. Але тут досить зрозуміла інфографіка і зрозуміло, як це працює. Плюс є окремо ці зелені міпли, і є певні локації, які дають вам можливість їх отримати, і це додатковий такий суперколір, якого немає в мішечку, тільки протягом гри він туди може потрапити. Ви, в принципі, якщо єдиний маєте зеленого міпла, то можете будь-куди їм походити і зайняти якусь локацію. Це так і відбувається. В першому раунді ви боретеся просто за аукціон, потім гра розростається, і в середині партії вона стає неймовірною, неймовірно насиченою, тому що у вас розростаються ваші локації, стають більшими, і у вас більше варіативності у кожного. Потім в наступних раундах ви або боретеся за центральні локації, або ходите до себе, або до інших гравців. І так до останньої партії, коли у вас з самого початку гри є по 3 картки з цілями, це останні, і ви в кінці викладаєте від 1 до 3 в центр і боретеся тепер за них. І це різні штуки, які будуть давати вам переможні бали. І ви, знаючи, що у вас в руці, на початку гри, можливо, ви вибудовуєте якусь стратегію саме під ці картки. Але ви її виклали, але хтось інший може її у вас забрати. І, наприклад, до вас, ви знаєте, що у вас там виробляється якийсь ресурс вдома, але хтось інший прийшов, поставив туди міпла. І тепер вам потрібно буде двох міплів витрачати, а тут у вас багацько того не вийде. Що витратити? Ось я не розповів вам докладно всі правила, хоча зазвичай розказую докладно, але мені ось не хочеться. Хочеться сказати вам суцільний вайб, що це одночасний аукціон і виставлення робітників, і виставлення робітників куди завгодно, при тому, що дії самі собі дуже прості, але їх варіативність неймовірна. Декілька ресурсів, ви їх рухаєте, покращуєте свої ці штуки, щоб мати можливість побудувати і зробити більше переможних балів. Все це виглядає набагато простіше. Тобто я думав, що за складністю це десь рівень Каркасона і це сімейка, але ні. Це не та гра, яку б зовсім новачкам я радив давати, тому що вони просто здохнуть і ви точно будете в них вигравати. Це гра, в якій важливо, наскільки гарно ви в ній граєте. Тут ті, хто краще грають, будуть вигравати в тих, хто грає перший раз, тому що Перший раз вам потрібно подивитися цей flow і дійти до кінця, і зрозуміти, побачити, що у вас є на картках. І також це виглядає реально як вже класичне євро. Знаєте, все дуже абстрактне і, на мою думку, не дуже привабливе. Але ж головне це тут не привабливість і не тема, а саме оці неймовірні механіки. Дуже швидко, ось так от майже не пояснивши вам правила, але трішки пояснивши, що відбувається, я вже перейду до моїх вражень. А враження свої про цю гру я хочу розпочати з історії. Колись у 2015 році я вже починав знімати свої відоси, і десь в 16-му також. І тоді працював в клубі настільних ігор «Ігромаг». І до мене тоді завітав також або власник, або гравець з клубу з Харкова, Сава. І ми з ним познайомилися, гарно поспілкувалися про настілки. І тоді якраз я робив ось відос про право до настілки, ми говорили про право до настілки. І знаєте, ось в мене просто була дружба з таким гравцем. І потім пройшов десь півроку, рік, знаєте, довго, багато часу пройшло. І я був на фестивалі The Games у Затоці. Був такий фестиваль, і в 2016 році він відзначився тим, що там був ураган і зніс наприкінці всю сцену, і ми виїжджали звідти з такою метою вижити, що це було прям небезпечно. Так от, там був концерт, знаєте, ніч, тусовки, якісь там дискотеки, ну, такий гучний фестиваль. І ось в мене було таке переживання, що я на цьому фестивалі, на рок-концерті, там послемився, в мене там кров, я десь щось напився. Я йду по пляжу і тут зустрічаю цього Саву, і ми такі: вау, чувак, привіт, дуже голосно. Ми, знаєте, дуже несподівано зустріти людину з іншого міста, якого ви знаєте, десь далеко, і, ну так, це прикольне переживання. І я пам'ятаю, що ми зустрічалися, він такий: вау, привіт, так незвично тебе бачити, привіт. І він наклоняється до мене і на вухо мені починає розповідати про те, наскільки ж крута гра Keyflower. І ось про що я про неї запам'ятав. Що в мене історія, де мені чувак просто посеред ночі на пляжі, посеред концерту починає розказувати, яка ж це класна гра. І я її ось так от запам'ятав, і багато років думав, що в неї хочу пограти, і знав, що вона прикольна. Вона дійсно прикольна. Це поєднання механік, те, що ви одночасно граєте аукціон, виставляєте міпелів, займаєте інші місця, займаєте свої місця. Це настільки незвично, що в першу партію я просто навіть не міг усвідомити, я прям перепитував, що реально ми, типу, немає окремої фази аукціону, окремого виселення робітників, а ми робимо це все одночасно. І при цьому самі дії досить, знаєте, складно їх спланувати, бо вам потрібно десь отримати ресурси, потім їх треба перевести, потім поліпшити, потім це поліпшення використати так, щоб воно вам щось принесло. І при цьому, щоб ви виграли ті тайли, які вам потрібно, якщо не виграли, то використали їх і встигли використати свої тайли. Я можу сказати, що я в захваті від того, наскільки це складно і цікаво, але при цьому мені взагалі не вдається тут в цій грі щось виграти і щось зробити. Я думаю, що це якраз гра, в якій складно багато всього встигнути і зробити. Це гра, де Трішки ви встигнете зробити, але все інше вам завадять другі гравці. Тому що це реально конфліктна гра. Вам потрібно бути дуже-дуже до цього готовим, що вас будуть забирати тайли, до вас будуть приходити просто блочити вам. Ви в цій грі можете сильно блочити іншим гравцям їхні дії, і вам потрібно ніби mind games такі грати, що наперед вгадувати, що саме вони хочуть робити. І це дуже незвично для такого сухого євро, промеханічного, бути настільки агресивним. Я здивований. І тому я не можу сказати, що я ось зрозумів цю гру. Це для мене незвично. Бо зазвичай мені вистачає навіть право прочитати, щоб я такий, ну, загалом я розумію гру. Один раз зіграв, такий цілком, знаєте, ось з грою я знайомий. Я грав знайомий з багатьма іграми, і ця ось вже мною відчувається. Через декілька партій я взагалі, типу, ну, все можу про неї розповісти, вже готовий знімати огляд. В цій грі я ось зіграв декілька партій, такий, мені все рівно є відчуття, що я не до кінця її зрозумів. Ось таке, бо вона дуже незвична. При цьому вона грається від 2 до 6, і я б не радив вам починати одразу на 6 гравців, тому що вона буде займати дуже багато місця і буде величезний downtime, і важко слідкувати за тим, що в інших гравців. А ось на 4 гравців це прям топова гра, дуже цікава, багато всього відбувається, багато за чим треба слідкувати, вибудовувати власні стратегії, намагатися виграти і набрати бали. І що можу сказати, що і на двох гравців це прям кльово, що це швидке, конфліктне таке євро з багато взаємодії, де у вас випадає небагато тайлів на двох, і вам потрібно вибудовувати власну стратегію саме з цим тайлом. Вам може, наприклад, випасти таке, що взагалі не буде золота, або не буде зелених міплів. Знаєте, треба використовувати те, що дають. Бо на багато гравців багато тайлів випадає, і ви якось, знаєте, все рівно бачите, що ці тайли комусь підуть, навіть якщо їх у вас не буде, ви зможете їх використати. Ось те, з чим я можу цю гру порівняти, це з настільною грою Le Havre або Гавр Уве Розенберга, одній з моїх улюблених ігор. І вона насправді дуже складна. І те, що я порівнюю Keyflower з Гавром, це якийсь показник, знаєте, як я відношусь до Keyflower. І тут схоже саме те, що на початку і Keyflower, і Гавр дуже прості. У вас всього декілька дій, ви можете зробити або сюди походити, або сюди. Але з часом гра розростається, і гра повністю розкривається тільки всередині, наприкінці. І схоже в Keyflower те, що ви можете ходити не тільки до себе, а й до інших гравців. І це іншим гравцям і блочить їхню карту, але при цьому і допомагає їм, бо ви отримуєте міпли. А в Гаврі ви також хочете, щоб до вас ходили, щоб вам щось платили. В всьому іншому це ось поєднання механіки, знаєте, каркасону, поєднання цих тайлів з механікою ось менеджменту ресурсів, з механікою аукціону. Окремо ці механіки я всюди десь бачив, але таким чином, що їх поєднали, це ні на що не схоже. Чи це хороша гра? Скоріше так. Чи гарно вона оформлена і класна тут тема? Ні, точно ні. Чи радив би я її будь-кому? Ні. Але якщо вас цікавлять механіки незвичні, цікавить велика взаємодія в євро і така конфліктність відчутна, то це гра, де можна це все отримати і погратися в цьому кольоровому, дуже кольоровому світі, яскравому, який здається, ніби тут буде все весело, так і чудесно.
А ні, ви будете сидіти і думати, що ж вам далі зробити. Тому загалом я раджу вам спробувати цю настільну гру Keyflower, одну з ігру з серії ігор Key, найбільш відому з цієї серії ігру. І кльово, що в нас локалізують не тільки нові ігри, а вже й такі досить класичні ігри, які заслуговують на своє місце в топах загальних, що ця гра досі, вона там в топ-200 на БГ є. От така гра, якщо вона вас зацікавила, раджу вам точно її спробувати.